Представники Європи долучаться до другого раунду переговорів в Стамбулі, так само як і радники з нацбезпеки США. Вони окремо зустрінуться з делегаціями України та Росії. Про такі плани спецпредставник президента США Кіт Келлог повідомив у спілкуванні з телеканалом ABC News. Зустріч, ймовірно, відбудеться вже у понеділок, 2 червня. За словами Келлога, Сполучені Штати вже отримали від Києва документи з пропозиціями про припинення вогню. Утім, від Москви досі тиша. Говорив спецпредставник Трампа і про НАТО. За словами посадовця, питання вступу України до Альянсу поки не розглядають. А саме розширення НАТО на схід є, цитата, закономірною занепокоєністю Росії, каже Келлог. Тож США готові обговорювати призупинення розширення Альянсу, на яке постійно нарікає Москва. Україні ж порадив не відмовлятися від мирних переговорів. Мовляв, варто показати серйозність намірів і прагнення до миру.